Доброго часу доби, друзі! Куємо вдома вітає вас. Значить, вашій увазі ніж, який в мене вийшов після е, <laughs> поневірянь, скажімо так, хто бачив попереднє відео під назвою «Невдачі теж бувають». Той знає, хто не бачив, ну, подивіться. От в мене що вийшло. Ножик на підставці, бо має використовуватись наче на кухні. От. Тому розказую. Е, ручка з ес те три з костиля. На костилі герб нашої славетної країни. Ріжуча частина, тобто сам клинок, шістдесят п'ять ге, ресора. Е, розкована, прокована. От, загалом, як робилося? Сверлився отвір в ручці, хвостовик ножа розковувався, щоб плотнячком заходив туди. Далі на гарячу все з бурою туди забивалося, проковувалось ковальською, е, ковальським зварюванням. От, і трошечки наплавлялися переходи від ручки до самого клинка за допомогою зварки, звичайної на маленькому току. От. Далі закалка самої ріжучої кромки, весь не калив і отпуск за рахунок температури клинка. От що вийшло в мене, зробили підставочку, все наче і непогано. Поїде цей е, ножик в армію. У мене друган приїхав, це ми з ним зробили разом. От, я йому <laughs> його подарую, скажімо так, і поїде він туди. Ну все, дякую за увагу. Перемога буде за нами.